Дякуємо усім вам, що ви сьогодні з нами, і нагадуємо, що донорство – це не лише медична процедура, це справжній акт людяності, який рятує мільйони життів щороку. Ми зібралися тут, щоб висловити нашу глибоку вдячність усім донорам, які роблять цей світ кращим. Сьогодні на екрані ви побачите щемливі історії людей, котрі поділилися власним життям і дали шанс на життя іншим людям.
Ми ділимося своїм життям. У нас воно є, і ми хочемо, щоб у інших воно було.
Донорство крові – це справжній дар життя. І сьогодні також особливими відзнаками ділитися життям ми хочемо відзначити тих, хто вже багато років є донорами, тих, хто тільки почав свій шлях у цьому благодійному ділі, і тих, хто популяризує донорство у нашому місті.
Щирої, щирої подяки донорам, партнерам. Пам'ятайте, що ви герої. Герої для тих, кому ви даруєте надію, даруєте шанс.